Всім привіт, друзі! Ми з Людасічкою знову їдемо на рибалку. І всі ті, хто писав, що рибалка не її справа, можете одразу виключати це відео. Тому що ми Люду сьогодні снарядили новими снастями і будемо їх збирати. У нас буде рибалка на поплавочок. І, до речі, в цьому відео я вам покажу, як правильно оснастити балоночку. Так що вам приємного перегляду, а нам головне не плавать. Поїхали! В коментарях під попереднім відео підписники мені сказали: Оля, бери сливу, на неї взагалі кльов шикарний. Ну і хто я така, щоб не попробувати, да? Того я взяла сливу, вона теж яскравого кольору. Зараз замішаю в два етапи, дві пачечки. Ой, це чернуха прийшла, це дуже класна собака. Замес э, прикормки в девичьем таком цветнике. Две дамочки пришли. Дамочки, да, такі красиві, такі баловані, такі баловані, кусюки. Сюди приїжджаємо і кожен раз я сразу шукаю цих мишей, бо вони такі класні, вони такі класні, кусаються. Дітям по скільки? п'ять і вісім місяців, якщо не помиляюсь їм. Такі малявочки, малявочки. В прошлый раз сожрали, в нас м'ясо вкрали. Цей раз м'ясо ще не давали. Да. Боже, ви подивіться, яка красота. Я, значить, там мішаю прикормку. Поворот. А тут все. Слюни течуть. Хорошо, що прикормке надо время настояться, правильно? Поки прикормка настаивается, я тоже настаиваюсь. Сейчас попробуем. Це очень вкусно. Люда, він такий сахарний, як колись у нас в селі возили і міняли кавуни на картошку. Оці херсонські кавуни були такі дебелячі. І в августі ми завжди міняли кавунчики. Дівчатки, не ссорьтесь. Кавунчики на картоплю. Оце, конечно, пісять ми з тобою будемо сьогодні. Частіше, ніж покльовки будуть. Не, ну, конечно, круассанчики. Сейчас после кавуна круассанчики. Потім у нас ще є покушать. Так що да, були мені писали: Кубанська, який тобі треба холодильник, щоб тебе прокормити? Ну, дивіться, розмір холодильника не має значення. Головне, що там лежить і скільки цього лежить. А кушать я люблю. М. Божественно. Так, шановні підписники, дивіться, ви казали, що щось часто ми плаваємо за удочками. Дивіться, якщо що, то вже не наша удочка. Ось все, новий плавець. Тут просто реально дуже швидко короп тирить снасті. І потрібно ще й встигнути туди допливти. Ого, вона вже воно аж. Дивіться, де. Капець, як швидко. В кущі затягує, Люда, дивись.
Так що, щоб не розказували, що це в мене Людочка там прощолкала, понімаєте? Парні теж не вміють щолкати. Поки там хлопці борються з тою удочкою, я, звісно, їм крикнула, як опитна тьотя, що треба удочку брати в зуби і пливти, бо так дуже сложно. Ну, вони ж не повірили мені. То він там поки барахкається, у нас прикормка настоялась, і будемо її пересіювати. Пересіюю для того, щоб вона була рівномірної фракції. Велика фракція, яка тут присутня, це тут кукурузка, пастачинки. Я їх откину, і потім вже в кінці я добавлю крупну фракцію, яка буде у нас в ролі консервованої кукурудзи. Сито у мене три міліметри. Дуже зручно, воно, воно все пробиває. І зараз вам покажу, гляньте, показую, Людоська, близько, як виглядає прикормочка. Така повітряна-повітряна. І зовсім інша структура тепер, знаєте, вона прям бархатиста, я би сказала. Так всю перемішаємо і будемо.
Ще желающие есть на твою прикормочку, ти бачиш?
Да-да-да, все. Свиноматки мої дві.
Дівчата прийшли. Боже, не їдять.
Дивіться. Та що вони тільки не їдять? На підсаки кавун у них воно лежить, після кавуна прикормки сливової з'їсти, понімаєш?
Ні, ні, в них ще був круасан.
А, і ще ж круасан був між цим. Дівчата, ну як, одобряєте? В чернухи нос вже весь заліплений.
Все, риба буде клювати.
Я з них не можу.
Ні, нормально їдять, слухай, капець.
Диви. Дівчатки, ну що?
Значить, смачно.
Настоялась? А ця тепер пить іде? Ага, задниця зачухалася.
Сушничок типу. Сушничок.
Іди, пий. Вона завжди щось поїсть і одразу йде водичку хлюпчить. Вже, бідна, єлі йде.
Пішла, пішла, пішла. Ти мой сладкий.
Нарешті прийшов момент, коли ми складаємо удочку. У нас Blast Ball, така як у мене, ось дивіться, але це вже оновлена версія. Теж п'ять метрів. Катушка ідентична, як у мене фантомка стоїть. Що ми робимо? До речі, жилка намотана, оно, кстати, жилочку покажи, намотана нуль двадцять у нас. Ось, отака. І тут ще залишилось, тому що хоч і пишуть, що сто метрів на цю катушку лягає, як на мене, вроді трошки менше лягло, ну не знаю. Тепер зверніть увагу, поплавок, що мені сподобалось, є кілечко і є прорізь через тіло поплавка. Це дуже зручно, особливо коли ви ловите коропа, адже жилка не буде псувати сам поплавок. Тепер поплавок ми кріпимо за допомогою трьох кембриків. Кембрики незмінні, у нас Stonfo. Ось діаметр виходить нуль сім я беру. Це універсальний такий діаметр, який підходить і під такий поплавок, і під поплавки, якими Я користуюсь. Тепер зверніть увагу, поплавок закріпили в трьох точках. Перша точка, дивіться, коли, наприклад, змінюєте глибину, я рекомендую цей кембрик трішки нижче опускати, щоб він не так туго, виходить, ваша жилочка. Потім підсуваєте його назад і ловите в такому положенні. Середній кембрик такого ж розміру, як і перший. І останній кембрик, він має бути довший, бачите, половинка надіта на кілю, половинка виглядає. Це для того, щоб ось, бачите, не закручувалось. Переходимо до огрузки. Тут поплавок три грама у Людасі. І у нас будуть основний груз у ролі дробинки два з половиною грама. Але перед цим ми навмисно псуємо жилочку. Так, виходить, пласкогубчиками прижимаємо, щоб вона сплюснулась. Це робиться для того, щоб коли проходили дробиночки, то якщо я їх, наприклад, трошки пережала, то в тому місці вони послабляться і далі не будуть псувати жилку. Все, дивіться, після того ми надіваємо одну дробинку, оливку і дробинку, для того, щоб сама оливка була зафіксована. Після цього нам потрібно закинути і подивитися, наскільки огружена антенка, щоб розуміти, які і скільки поставить підпасочних дробин. Ось такий буде варіант огрузки. Подивилась я, і тих дробин було забагато, тому я їх поміняла на маленькі і поставила ще скільки? п'ять підпасочних дробин. Я б, звісно, догрузила ще більше, але люди краще буде видно в тому варіанті, в якому ми залишили. І буде виглядати отак трішки ще тіла поплавка. Тепер нам треба зробити петлю. Я роблю за допомогою такого петлев'яза. Це петля буде, в яку ми будемо заганяти оп, поводок. Сюди ми зараз здвинемо підпасочну дробину. Зайвий хвостик обрізаємо, підпасочна дробина, поплавок вгору піднімаємо і зміщаємо дробини на відстань десь хоча б, щоб тут десь тридцять п'ять сантиметрів буде, бо поводок на балонки можна ставити двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Отак от. Це робоча така буде розстановочка. І заганяємо поводок, проміряємо глибину і починаємо рибачити. Ми вже закинулись, дивіться, що вона робить. Їй дядько сказав, що треба резинкою прив'язувати удилище, щоб короп не вкрав. Вона купила резинку, таку, знаєте, нормальну, я би сказала, резинку. І вона ну, прив'язує.
Зато сьогодні плавать, зато сьогодні плавать ніхто не буде.
І куди ти прив'язуєш? До стола, Люда?
Да.
Все.
Все по-взрослому.
Серйозні намірення в чоловіка.
Да.
Я прям хочу на це подивитися вже, Людась. <laughs> Я такого ще не бачила.
Блин, я ж тебя отпустила.
Це знаєш, як ото теля припнули, коротше, і тепер воно не може нікуди йти.
Спокойно.
Коротше, рибаки, вам на заметку, лайфхак. Ой, Людка,
Хочешь плавать?
я не хочу плавати. Ні, ну, на цьому водойомі це реально лайфхак. Це реально так надо, тому що по-другому тут ніяк. І оці якраз махінації, дивіться, ось оп,
Смотри, смотри.
просто.
Все как надо.
Люд, ти геній, ти молодець.
Да? А что делать?
Хлопаю тобі стоячи. А от і покльовочка. Боже, Люда, ну я не можу, звісно. Я оце дивлюсь на... <laughs> Ні, ну ти молодець. Тільки одведи його, пожалуйста, з моєї удочки.
Сейчас все сделаем. Только он сопротивляется немножечко, конечно.
Чи він уже, він уже переплив? Переходь за... Ага, <laughs> не перейдеш.
Ничего, подождите. <laughs> Система Нибель. Тихо.
<laughs>
Спокойно. Все хорошо. Бери пістолет.
Він аж пішов, пішов, воно, ти бачиш?
Я бачу,
Люда, він очень далеко щось валить. Акуратно. А ти що, не можеш піти за ним?
ну не могу я.
<laughs>
Іди лови його там.
Підтягуй. Щас іду на підсаку.
Ой,
Ось, дивіться, який. Каже, що цей маленький, бо в неї перед цим ще був дзеркальний, то той був більший.
Ой, что там что?
І вона вже носом крутить.
Давай свой инструмент, да.
Екстрактор. Щас даю, але дивіться. Це на кукурудзу, да, ти ловила?
Да, кукуруза.
Да, красавчик, красавчик.
Хороший, хороший.
До речі, кукурудзу сьогодні купили верес. Отаку, і вона і м'якенька, і солоденька. Ось оця кукурузина дуже класна. І, ну, коротше, лучше, ніж та пальонка, яка була в прошлый раз. Тут же ж твої ще барикади, <laughs> Люда, перескочить надо. Так, підсака є. Ого. У мене, коротше, був уже обрив. Я перев'язала, того що так потягнуло і просто все пішло кубарем. На цій водоймі, крім того, що є такі коробчики невеликі, тут є і гарненькі особі, які можуть робити джага-джаг. Ну, я ж тільки тобі розказувала.
Так, сюда. Давай, а, понятно.
<laughs> У нас тут страсті мордасті.
Санта-Барбара.
<laughs> Ні, вона віддихає, Люда. Так, дивіться, які дзеркалочка.
Хороший. Да.
На опариша, бачиш?
Це на опарыша. Ага.
Да, пучок опарей білих, бо не було на базарі, не на базарі, а в магазині других. Ну і таке маленьке чудо.
Колес. Колесник.
Оп, диви. Ой!
Получи давай.
Уплыл. Красиво пошел. Гляньте, які в нас подружки сидять. Вони від нас не відходять. Девочки, девочки, що ви хочете покушати?
З мусора вже витягували все, що тільки можна. Ви гляньте на ці очі. Чернуха. Така бусина. Це рябуха. Боже, ну хіба їх не можна не любити? Такі. Шо, вона теж дивиться твою <laughs> приспособу.
Конечно.
Така думає, боже, що це таке? <laughs> Каже, що ти, Люда, придумала?
Зато она сегодня своє отработала, Оля.
Чинята які. Да, не спорю. Спасла. <laughs> Вот это полетели.
Красавчик.
Девочки. Короче, я тільки з'їла круасан, починаю їсти, поплавок починає тонуть.
Так, я не подцепила.
Кажу, так, подожди, я доїм. Перестав. І я тільки доїдаю <laughs> цей круасан, і все. Ну, пунктуально, пунктуально. Я попросила як нормального карпа. Він подождав, все. Люда тепер тільки взяла круасан. Ну, Люда вже не успіла з'їсти.
М. Иди сюда, красавчик, давай.
Так, головне, щоб зараз тебе Люд не клюнув. Я дивлюсь за твоїм.
Иди сюда.
Все.
Давай,
Диви, опарик просто. Що опариш, що кукуруза сьогодні, в принципі. Равномірно. Я б не сказала, що щось лучше чи хуже. Кльов прекрасний. І ми якраз тільки докормили. І рибочка у нас знову є. Боже, це не може не радувати. А ще дивіться, яка в нас підсака, бо я забула голову своєї. Ручку взяла, а голову забула. І фраза вчительки моїх, яка завжди казала в школі, а голову ти не забула?
давай. Хороший.
Забула. <laughs> Да.
Хороший.
У нас вже почали комарі гризти, сідають, мене так за коліно шмальданули. То вже взяли, поставили термосельчик. Зараз він трошки подимить, і вони вже не будуть біля нас шастать. Поставили нову пластинку. Такої пластинки вистачає на чотири години. Всередині балон, якого вистачає на дванадцять годин. Так що все, ждемо з хвилин десять. Ой, висипались опариші, хоча вони і так тут уже лазили. Ждемо десять хвилин і буде нам щастя. Пішов, да, Люда? Ох, з мою сторону пішов.
Хороший, хороший, да, сейчас.
Перейшов опять, поняла? Надо переходити.
А резиночка-то у нас.
Та резиночка, оп, і я отак а, попала під резиночку.
У нас резиночка. Иди сюда, иди сюда.
Мене зацепила, вертайтеся назад.
Ага.
Бачиш? Ця опять на водопої після паштета. Ні, ну щось хорошеньке таке. Да, бо пручається так.
Ага, он свою зацепил.
Та нічого страшного вже.
Ага.
Тяжеловато йде, да, щось він?
Да, да, тяжело йде. Ну, давай это.
Сейчас буду помогать тобі.
Подсаку давай. Пускали.
А ну. М, красивенький. О, охрана сработала. Колокольчики наші побежали. Не, ну хорошенький коропець, Люда. Жизни, конечно, він дав, перепутав усе, ми поки все розпутали. Але рибка есть. <laughs> Да, красивий.
Хорош. Ну вот некоторые собі резиночку не прив'язали, як я.
Це не із-за резиночки. Тут якась травинка,
І вони тепер тут не будуть плавати.
і я постійно там зацепаюсь. Ого.
Ну, в OnlyFans можна.
<laughs> Бля, Люда. <laughs> Есть. Блін, там дальше ще щось. Ще палка. Все.
Ти в воду не кидай ту палку.
Блін, а я кинула.
Надо було на берег її кинути. Молодець. Сейчас трошки тяне.
Все, есть.
Ну, такое.
В сторону, да, опять свалив?
Угу.
От вони до мене всі чухають, бачиш?
Ну, вони ж тебе люблять.
Ага. Головне, як я тут тільки відсипаю свої корішки, бо вони запутуються. Ого, як він тулить. Стягуй, стягуй в сторону, він зараз опять моє собере, Люда. А...
Тут же резиночка.
Да.
В сторону.
В сторону далеко не підеш.
Що такий серйозний пацан там. Бери вже підсаку.
Та що ж підсаку тут воно твориться? Як думаєш, вона витягне цього карпа чи не витягне? Все, і собака <laughs> ушла. Стягується.
Ну, що тут щось трошки йде.
Підматуй, підматуй.
Масло. Тут этот, резинка.
Да, я поняла. Тут надо...
Система. Инженерное приспособление.
О, все.
Давай сюда. Давай сюда.
Сейчас мы тут на водопое. Красивый, кстати.
Наконец-то. Нормально.
Ой, прям красивый.
Наконец-то нормально.
А!
Так,
Есть. Схватили. Тільки не кидайся сюди в підсаку тище. Думаю, що то за звір? В собак шок. Ди-ди-ди-ди-ди, вона лізе за ним. Фу, хорошо, хоч не схватила за спину, та не втекла. Такий красавчик. Дивіться, який.
хороший.
Отпускай.
Це такий ух!
Ну, блин.
<laughs> Пішов, пішов.
Спасибо.
Все.
Спасибо.
Ні, але цей, мабуть, за сьогоднішній день однозначно найбільший.
Хороший. Хороший, да. Хороший.
Ну що, друзі, отакий ще один виїзд на долину озер. Люда обож... обожнює. Я вже як Азіров говорю, Люда. Ти обожнюєш це озеро. Ну, і не тільки вона, мені теж тут подобається, тут дуже естетично, природа гарна. І вона оце приїжджає і каже: ой, мені тут все нравиться, все красиво, все красиво. Ну, воно дійсно все красиво. Все ухожено, все класно. Поэтому ми сюди точно ще приїдемо не один раз. Восени ми сюди ще будемо кататися на щуку, того що тут добротна щучка є. А вам, якщо цікавим було це відео, то ставте лайки, пишіть свої коментарі і не забувайте про підписку. Цілую, люблю. Бувайте!